Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Арсенал і Ман Сіті зацікавлені у підписанні гравця збірної України. Дніпро один може врятуватися. Сенсаційний варіант для представника У П Л. Судаков готується до гучного трансферу до відомого клубу. Деталі. Забарний може стати гравцем одного з найтитулованіших клубів світу. Що відомо? Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Форвард бельгійського Брюге та збірної України Роман Яремчук ще не знає, де продовжить кар'єру. Проте у нього з'явився варіант із переїздом до одного з найкращих чемпіонатів Європи. На Яремчука претендує відома італійська команда, повідомляє Ля Газета дело Спорт. Контракт Романа Яремчука, як і раніше, належить Брюге, проте бельгійський клуб не розраховує на двадцятивосьмирічного українця. Минулий сезон форвард провів в іспанській Валенсії, де зіграв тридцять чотири матчі та забив вісім голів. Кажани хотіли б зберегти Яремчука, але не зуміли знайти гроші на виплату відступних за нападника. Брюге більше не збирається віддавати українця в оренду. Бельгійці хочуть продати гравця. Стало відомо, що на Романа претендує італійська Болонья. За підсумками минулого сезону команда вийшла до Єврокубків і тепер шукає ударного форварда. Тренерський штаб Болоньї опинився під враженням від гри Яремчука за Валенсію та збірну України на Євро дві тисячі двадцять чотири. Італійський клуб уже готує трансферну пропозицію для Брюге. Також на Яремчука претендує французький Брест та турецький Трабзонспор. Збірна Німеччини може втратити ще одну зірку. Тоні Крос після поразки Іспанії один два попрощався з Бундестім, оскільки це був його заключний матч у кар'єрі футболіста. Також Томас Мюллер заявив, що це, найімовірніше, був його останній поєдинок за національну команду. Однак збірна Німеччини може втратити ще одного провідного гравця. Ілкай Гюндоган задумався над тим, щоби завершити кар'єру в національній команді. Про це повідомив сам гравець в інтерв'ю Sky. Він зазначив, що візьме декілька днів на роздуми, а потім ухвалить рішення. Керівництво донецького «Шахтаря» відмовилося від декількох пропозицій щодо трансферу Георгія Судакова. Однак футболіст збірної України все ж таки зможе змінити клуб під час літнього міжсезоння. Гірники зможуть непогано заробити на трансфері Судакова, повідомляє Ле Паріжен. Минулого сезону Георгій Судаков став лідером центру поля донецького «Шахтаря». Молодий футболіст зіграв за гірників тридцять три матчі, в яких забив вісім голів і зробив дві результативні передачі. Багато клубів захотіли підписати двадцятиоднорічного хавбека, але Шахтар встановив високу ціну на гравця. Гірники відмовилися продавати свого вихованця до Наполі та Челсі, які пропонували по сорок мільйонів євро. Проте Шахтар може отримати за Судакова понад сімдесят п'ять мільйонів євро, оскільки футболістом цікавився французький Пе Ес Же. Цього літа тренерський штаб паризької команди збирається здійснити трансфери одразу декількох перспективних молодих гравців. До цього списку потрапив і Георгій Судаков. Пе Ес Же вже готує запит до українського клубу щодо півзахисника. Окрім парижан, на Судакова претендує й англійський Ньюкасл. Проте сороки хочуть розділити платіж за Георгія на декілька частин. Керівництво Борнмута розпочало пошуки нового центрального захисника. Найближчим часом футболіста збірної України Іллю Забарного буде продано. Йому необхідна заміна. Забарний може залишити Борнмут до закриття літнього трансферного вікна, повідомляє Daily Star. Впевнена гра Іллі Забарного на чемпіонаті Європи з футболу остаточно переконала потенційних покупців у доцільності трансферу двадцятиоднорічного гравця. Новий сезон українець зустріне в одному із найвідоміших клубів світу. Борнмут має декілька пропозицій щодо трансферу молодого захисника. Найбільшу активність виявляє мюнхенська Баварія. Німецький клуб готується до продажу Матейса де Ліхта, один із найтитулованіших клубів світу, шукає заміну нідерландському захиснику. Головний тренер Баварії Венсан Компані декілька років працював в англійській прем'єр-лізі та знає багатьох гравців із цього чемпіонату. Він упевнений, що Ілля Забарний зможе на довгі роки стати основним захисником німецької команди. Баварія готова запропонувати за українця тридцять мільйонів євро, але Борнмут хоче заробити на цьому трансфері щонайменше на п'ять мільйонів більше. Клуби готуються до переговорів. Топ-клуби А П Л мають інтерес до гравця збірної України. За інформацією Фічагес, Манчестер Сіті та Арсенал зацікавлені в підписанні Андрія Луніна. Як стверджує джерело, містяни шукають потенційну заміну для Едерсона, який може покинути команду цього літа, тому поклали око на голкіпера збірної України. А каноніри, попри повноцінний трансфер Давіда Раї, хочуть створити серйозну конкуренцію на позиції воротаря і через це розглядають можливість підписання Андрія Луніна, який показав свою якість минулого сезону в матчах за Реал. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що український голкіпер отримав пропозицію від неназваного клубу А П Л.
Гравець «Динамо» може опинитися в Поліссі, як інформує Джорджен Футі, вінгер киян Георгій Цитаїшвілі, який минулий сезон провів на правах оренди у «Динамо Батумі», може перейти в Житомирське Полісся. Український колектив ще взимку розглядав можливість трансферу футболіста збірної Грузії. І тепер, схоже, Поліссю нарешті вдалося підписати чемпіона світу дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дніпро один може припинити своє існування. Керівництво клубу наразі вивчає різні варіанти, щоб цього не допустити. За інформацією джерела, один із варіантів – об'єднання з неназваним клубом першої ліги. Інтерес клубу першої ліги в автоматичному потраплянні до У П Л, а інтерес спортклубівців у фінансовій допомозі. На даний час це питання на паузі, але ситуація змінюється майже щогодинно. Раніше український журналіст Ігор Бурбас повідомив, що керівництво Дніпра один готує лист до У П Л з повідомленням про зняття з чемпіонату дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!